Доброго дня! Сьогодні день вишиванки. Тому ми вирішили опитати наших вчителів Миронівського академічного ліцею номер 2, наскільки вони знають історію нашої держави. Яке ім'я було в батька Тараса Шевченка?
Григорій.
Угу. Хто з українських політичних діячів зображений на українській купюрі номіналом 5 гривень?
Богдан Хмельницький.
Якого року було освячено Київську Русь?
988.
Яке ім'я було в батька Тараса Шевченка?
Григорович.
Якого року було освячено Київську Русь?
Кінець 988 рік, так? Князь Володимир.
Як звали засновників Києва?
Кий Щек Хорив, наскільки мені відомо зі школи.
Так, Якого року було освячено Київську Русь?
999-го.
Ні, до побачення.
До побачення.
Назвіть ім'я князя, який освятив Київську Русь.
Володимир.
Коли було проголошено незалежність України?
24 серпня.
Якого року було освячено Київську Русь?
Року 988.
Так. Яке ім'я було в батька Тараса Шевченка?
Григорій.
Якого року було освячено Київську Русь?
988-го.
Назвіть ім'я князя, який освятив Київську Русь.
Володимир.
Що для вас означає вишиванка?
Код нації.
Що для вас означає вишиванка?
Вишиванка особисто для мене означає оберіг.
Дякую. І що для вас означає вишиванка?
Вишиванка – це генетичний код, це символ нашої країни.
Дякую. І що для вас означає вишиванка?
Це код нашої України.
Дякую.